Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти вранці до схід сонця Богу не молилась? Чи ти малих діточок звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток звичаю навчала. Виростали тії квіти, твої добрі діти, і ти колись панувала на широкім світі, панувала, допоки не пронісся червоним смерчем над тобою тридцять другий, тридцять третій рік.
Страшне число у нелюдській подобі розпалює світи до глибини. У тридцять три розіп'ято Ісуса, у тридцять третім на земному крузі розіп'ято мільйони без вини.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села. А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна виймали дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років визнано геноцидом українського народу. Він був скоєний радянською, радянською владою для упокорення українців, ліквідації українського спротиву та намагань створення власної незалежної держави. Цей геноцид Російська Федерація на чужі, на чолі з Путіним продовжує і сьогодні.
О, чорний вороне, чом знов прилетів на нашу землю, українську землю? О, чорний ангеле, чом знов покрив весь край цей смертю, своєю смертю, своєю смертю.